Друзі, всім доброго вечора. Сталкер на зв'язку, всім всього найкращого. Та вирішив от записати відосик, якщо хочете, от залітайте. Бомбіть оці пончики, виповняйте легкі оці завдання тижневі. Забирайте пончики, зараз я вам покажу, що за ці пончики ви можете придбати, якщо цікавить. Ось такі набори. Фон профілю, аватар, це ніндзі. Ну, ось такий. Потім отакий. І фон профілю ось такий буде. І останній, якщо цікавить, це на танк. Ось. С Т А один. Буде така дівчина сидіть на танку, і отака ось буде камера. Так що, якщо, друзі, цікаво, залітайте, проходьте завдання. Зараз відкрию свій контейнер, бо я в гру взагалі не заходив. Заходжу чисто ікси позбивати і все, бо надоїло мені це все. Так, відкриваємо контейнер. Хотілося б фон профілю собі залутати. Ну, аватар. А от не пойму, де ще одну частину взяти. Якщо, друзі, ви знаєте, напишіть мені, будь ласка. Я думаю, що, скоріше за все, в цьому відродженні право родження буде. Так, якщо я не помиляюсь. Якщо хтось знає, черкніть, будь ласка. Все, друзі, вас всіх обійняв. Всім вам всього найкращого. Подякував за все, друзі. Боже благословіння, мирного неба над головою.